У 1985 році київське «Динамо» виходить у фінал Кубку СРСР. Це був перший розіграш трофею по системі «Осінь-весна». У Москві зустрілись дві українські команди «Динамо» Валерія Лобановського та «Шахтар» Віктора Носова. Після повернення Валерія Лобановського в клуб не все йшло гладко. Поки він тренував збірну, кияни провалились у чемпіонаті і посіли лише сьоме місце. Гравці потім згадували, що новий старший тренер Юрій Морозов розхитав дисципліну, багато дозволяв футболістам і значно послабив навантаження. У перший сезон Лобановському не вдалося повернути команді чемпіонську гру. Кияни посіли лише 10-те місце у чемпіонаті. Однак у 1985 році команда поступово набирала силу. У фіналі Кубку СРСР кияни перемогли гірників з рахунком 2-1. Спочатку Дем'яненко гарматним пострілом відкрив рахунок, а згодом Блохін його подвоїв. Сергій Морозов відіграв один гол, але більшого помаранчево-чорні досягти не змогли. Ця перемога дозволила киянам взяти участь у Єврокубках, а саме у Кубку володарів Кубків. У порівнянні з минулими Єврокубками команда сильно змінилась. Гравцем «Динамо» став Ігор Беланов, який прийшов з одеського «Чорноморця», Іван Яремчук з київського «СКА». Виборювали місце в основі молоді гравці Павло Яковенко, Олег Кузнєцов, Василь Рац, потрохи розкривався Олексій Михайличенко. Команду покинув Леонід Буряк, він перейшов у московське «Торпедо». Нова команда Лобановського у 1985 році повертає собі звання чемпіону. Кияни знову виграють золото чемпіонату. У тому ж 85-му році «Динамо» стартує у Єврокубках. Перша гра на виїзді проти нідерландської команди «Утрехт». Команда однозначно непроста, але далеко не гранд. З перших хвилин гри динамівці доволі сміливо пішли вперед, хоча явної переваги не було. Не все вдавалося киянам у тій грі, були і помилки, але в цілому команда виглядала доволі непогано. На полі було багато боротьби, і футболісти обох команд грали доволі жорстко, а перший справді небезпечний епізод створили господарі. Бессонов ледь не забив у власні ворота, однак воротар Михайлов впорався. Динамівці не планували сідати в оборону, був непоганий удар від Заварова, хоча особливих проблем для Ван Еда він не створив. І все ж першими забили саме господарі. Після передачі Хофта Крюйс головою відправив м'яч в сітку 1-0. Ще до перерви Блохін міг зрівняти рахунок, але не вистачило точності. У другому таймі Євтушенко прорвався по лівому флангу, віддав Заварову, але тому завадив пробити захисник. Павло Яковенко, який взяв не тільки сьомий номер Буряка, але також і виконання штрафних ударів, дуже класно пробивав зі стандарту, але й воротар зіграв чудово. Загалом кияни підступалися до воріт нідерландської команди, створювали нагоди для взяття воріт, але голу не було. А тоді у середині другого тайму господарі подвоїли рахунок. Відзначився Ван Лун 2-0, і це вже серйозна заявка на перемогу.
Червоні продовжували атакувати і могли забити третій гол, який міг стати справжнім нокаутом для київської команди. Натомість забивають кияни. Анатолій Дем'яненко, капітан, пробиває не дуже сильно і не дуже вправно, але надзвичайно точно. М'яч неквапливо заскакує у дальній кут. 2-1. Надзвичайно важливий виїзний гол, а попереду гра у Києві. Ви, звичайно, звернули увагу на форму, в якій грали київські динамівці. Нарешті можемо з вами поговорити про новий дизайн. Однак, на жаль, у такій самобутній формі кияни у Кубку Кубків грали недовго. Потім все одно перейшли на, мабуть, вже класичну адідасівську білу та синю з трьома смужками та маленькою стилізованою емблемою. Було також два комплекти без емблеми – білий та синій. Друзі, а який дизайн вам більше подобається? Ось такий самобутній, сміливий, чи все ж мінімалістичний, стриманий, більш класичний для футболу тих часів? У Києві господарі під рев трибун пішли в атаку, і Заваров вже на початку гри міг відкривати рахунок, але м'яч після його удару влучив у поперечину. Динамівці не збавляють темпу, і ось вже Андрій Баль пробиває з непоганої позиції, не точно. А далі навіс на Крюйка, який виграє боротьбу і головою відправляє м'яч в сітку. 0-1, восьма хвилина гри. І знову нідерландці виграють другий поверх. Тим часом завдання для «Динамо» значно ускладнюється, тепер одного голу недостатньо. Однак вже через 2 хвилини кияни зрівнюють рахунок, відзначається Олег Блохін, форвард добиває м'яч в сітку після удару від Заварова. А ще через 10 хвилин іде подача Раца з кутового. Євтушенко підправляє у воротарську, а там Яремчук буквально на долі секунди випереджає воротаря і відправляє м'яч в сітку. 2-1 на користь «Динамо». До перерви ще міг відзначитися Заваров, який ледь не закинув м'яч за спину воротарю. Далі Василь Рац ледь не забиває з кутового. 100% це Лобановський поділився секретом свого фірмового сухого листа. Утрехт, наче боксер після нокдауна, захитався і поплив. І ось вже Блохін пробиває в кут, і тільки стійка воріт рятує нідерландську команду. І все ж Утрехт дочекався перерви. От тільки у другому таймі мало що змінилося. Динамівці розпочали наступ по всіх фронтах. І вже на 53-й хвилині Заваров головою відправляє м'яч в сітку 3-1. Однак перевага доволі хитка. Один пропущений гол може коштувати наступного раунду. Але забивають знову кияни. Це Вадим Євтушенко добиває м'яч в сітку після сейву Ван Еда. 4-1, і це розгром. Звичайно, гра продовжилась, замість Блохіна вийшов Беланов, кияни знову пішли в атаку, але на той момент Утрехт вже був знищений. Кияни виграли 4-1 та вийшли у наступний раунд. Суперник – румунський клуб «Університатя з Крайови». У першому раунді команда вибила французький Монако. Перша гра на виїзді, кияни у синій формі. Початок матчу був невдалим. Біку вже на 14-й хвилині відкрив рахунок.
Однак далі кияни забивають одразу двічі, обидва голи на рахунку Олександра Заварова. Динамівці грали впевнено, контролювали гру, і рахунок 1-2 на їхню користь був цілком справедливим результатом. Однак перемогти не вдалося. Ближче до завершення гри господарі заробили пенальті, який реалізував Біку 2-2. І навіть тоді кияни мали нагоди виграти цей матч, тільки Беланов мав кілька моментів, щоб відзначитися, але забити більше не вдалося. Нічия 2-2. А у Києві інтрига зникла вже через 15 хвилин гри. Особливу увагу гості приділяли Заварову. З ним інколи грало одразу четверо футболістів, і все ж це не завжди допомагало. На сьомій хвилині гри Заваров опинився один, отримав м'яч, увійшов в штрафний майданчик і зробив передачу на дальню стійку воріт, де опинився Василь Рац, який і відкрив рахунок. Динамівці створили ще багато моментів, хоча пройшло всього 10 хвилин гри. Це була тотальна перевага. І ось на 11-й хвилині Беланов нарешті забив свій перший динамівський гол у Єврокубках 2-0. Форвард прибрав захисника і сильно пробив під поперечину. Воротар навіть не встигає підняти руки. Гравці університаті були настільки розгублені, що просто не знали, що робити з м'ячем. Помилка на рівному місці приводить до стрімкої контратаки київського «Динамо». М'яч на лівому фланзі отримує Блохін, заходить у штрафний майданчик, розбирається з захисником і віддає передачу. Дем'яненко залишається тільки влучити у порожні ворота. 3-0. На цьому знущання над румунським клубом було закінчено, кияни вийшли у наступний раунд. У чвертьфіналі їх очікував віденський «Рапід». І знову перша гра на виїзді, але вже у новому 86-му році. Традиційно вболівальники побоювались за результат, адже на початку сезону команді дуже важко грати, і зазвичай саме на цьому етапі кияни завжди і вилітали з єврокубків. На першу гру динамівці вийшли у такому складі: Чанов, Бессонов, Балтача, Кузнєцов, Дем'яненко, Рац, Яковенко, Баль, Яремчук, Беланов, Блохін. Господарі намагались встановити контроль над м'ячем, хоча це не завадило киянам створювати свої моменти біля воріт Консела. І все ж перший небезпечний удар був саме по воротах Чанова, врятувала стійка воріт. Австрійці продовжували атакувати, і згодом прийшов час Чанова рятувати свою команду. Ще до перерви «Рапід» створив не одну нагоду для взяття воріт. Інколи динамівцям щастило, інколи рятував Чанов, але гра була надзвичайно важкою. А отже на початку другого тайму Блохін вискочив сам на сам з голкіпером, але пробив вище воріт. Згодом кияни ловлять господарів на контратаці і ледь не відкривають рахунок, але м'яч зрадницьки полетів за межі поля. І ось нарешті на 56-й хвилині Баль робить довгу передачу на лівий фланг, м'яч підхоплює Рац і віддає передачу на Беланова, а форвард відправляє м'яч в сітку 0-1. Після інтенсивного першого тайму у віденців лишилося не так багато сил, і кияни цим скористалися. Вже через 5 хвилин Рац зробив передачу у штрафний майданчик, а Беланов виграв боротьбу і головою відправив м'яч у дальній верхній кут 0-2.
Згодом забиває і сам Рац, який по суті створив перші два голи. Його удар з лівої ноги в дальній кут воротар взяти не зміг – 0-3. На 75-й хвилині Яковенко наносить потужний дальній удар здалеку, м'яч влучає у стійку і відлітає знову до Павла, який пробиває вдруге і цього разу точно в ціль 0-4. Ближче до завершення гри Вільфорд один гол відіграв, але навіть такий рахунок 1-4 фактично гарантував динамівцям місце у півфіналі турніру. І все ж спочатку потрібно було зіграти з «Рапідом» у Києві. Важко сказати, чи вірив хтось із футболістів австрійської команди у можливість пройти в наступний раунд. Але навіть якщо такі люди були, думаю, їхня віра зникла вже на сьомій хвилині гри. Адже Василь Рац знову організовує гол. Він віддає, як казали коментатори 90-х, ювелірну передачу прямо на голову Івану Яремчуку. Рахунок відкрито. Але це був тільки початок. Заваров розпочинає атаку, віддає на Блохіна, Олег повертає Заварову, той знаходить Беланова. Форвард переводить праворуч на Балтача, Сергій віддає в один доторк і м'яч влучає в руку Роттеру. Пенальті. Удар з 11 метрів виконує Беланов і робить це впевнено 2-0. І все ж Рапіду вдалося всередині першого тайму провести атаку і завершити її голом, відзначився Халілович. Але, здавалося, гол тільки роздратував динамівців, всього 5 хвилин знадобилося киянам, щоб забити ще один гол. Заваров пройшов по флангу і зробив точну передачу Яремчуку, лишалося тільки влучити у ворота 3-1. Другий гол Івана Яремчука. До речі, у той день форвард святкував день народження, і партнери подарували йому дві чудові передачі, де від нього лишалося тільки влучно пробити. Але і це був не кінець страждань австрійської команди. Під кінець тайму ще один гол організував Блохін, хоча м'яч влетів у ворота Рапіда від воротаря Консело. Звичайно, у другому таймі гра була більш спокійна, справу було зроблено, будь-який спротив австрійців подавлено, команди догравали матч. І все ж динамівці ще раз порадували своїх вболівальників. Євтушенко ближче до завершення гри забив п'ятий гол 5-1. Неймовірна перемога київського «Динамо», яка дозволила пройти у наступний раунд. У півфіналі команду очікувала празька «Дукла», яка вибила з турніру португальську «Бенфіку». Однак перша гра цього разу відбувається у Києві, і «Дукла» з перших хвилин гри вимушена оборонятися. Але кияни просто не помічають оборонні редути празької команди. Ще в першому таймі після дублю Блохіна та голу від Заварова динамівці доводять рахунок до розгрому 3-0. Чехословаки знайомляться з київським катком, і навряд чи їм сподобався цей досвід. У другому таймі кияни доводять справу до логічного завершення 3-0, більш ніж впевнена перемога у першому півфіналі Кубку володарів Кубків. Другий матч з точки зору інтриги був мало чим цікавий, адже кияни знову нічим не поступалися господарям поля. Було очевидно, що відіграти три м'ячі Дуклі не під силу. Більш того, динамівці володіли ініціативою і ще в першому таймі створили достатньо багато моментів для того, щоб відкрити рахунок у матчі.
Але у воротах прекрасно діяв Костельник. Він так і не дав забити динамівцям у першому таймі. Так команди пішли на перерву з нульовою нічиєю. А всередині другого тайму Заваров обіграв захисника і тому лишилося тільки сфолити. Суддя без вагань призначив пенальті. Точний удар виконав Беланов, 0-1 на користь «Динамо». Втрачати празькій команді було нічого, і Дукла пішла вперед, почала створювати свої нагоди для взяття воріт. Кияни віддали на певний час ініціативу, але при цьому дуже небезпечно діяли на контратаках і могли подвоїти рахунок. І все ж удача посміхнулася господарям. Кржиж ударом метрів з 12 відправив м'яч у нижній кут 1-1. Дукла могла і вирвати перемогу, але Чанов не дозволив. Гра закінчилась нічийним результатом, а це означало, що київське «Динамо» виходить у фінал, а там їх очікував мадридський «Атлетіко», який на своєму шляху здолав шотландський «Селтік», валійський «Бангор Сіті», югославську «Цервєну Звєзду» та німецький «Байерн» з Юрдінгена. Фінальна гра відбулась 2 травня 1986 року у французькому Ліоні. Команда прибуває у Францію, а там їх зустрічають натовпи журналістів, але їх не цікавить футбол. У всіх тільки одне питання – що сталося на Чорнобильській атомній електростанції? Нагадаю, катастрофа сталася 26 квітня, але в Радянському Союзі вкрай неохоче ділилися деталями, запевняючи, що ситуація абсолютно контрольована. Власне, жодної корисної інформації ні від футболістів, ні від тренерського штабу журналісти не отримали. Футболісти потім казали, що про справжній масштаб трагедії дізналися саме від французьких ЗМІ. Кияни на матч з «Атлетіко» вийшли у такому складі: Чанов, Бессонов, Балтача, Кузнєцов, Дем'яненко, Рац, Яковенко, Яремчук, Заваров, Беланов, Блохін. Початок гри був за динамівцями. Прохід по лівому флангу Василя Раца завершується передачею на Беланова. Форвард пробиває, але Убальдо Філол справляється з ударом, аж раптом з'являється Заваров і головою відправляє м'яч в сітку. 1-0, шоста хвилина гри. «Динамо» не збавляє оборотів, Блохін отримує м'яч, зміщується в центр і пробиває неточно. Згодом Олег Блохін мав значно кращу нагоду відзначитись, але пробити воротаря не зміг. До речі, форвард міг і не зіграти у цьому матчі, адже напередодні отримав травму. Але бажання форварда зіграти у своєму другому фіналі було колосальним, і динамівські лікарі зробили все можливе і неможливе, щоб поставити Блохіна на ноги. Головний тренер «Атлетіко» Луїс Арагонес сказав потім, що ранній гол дуже сильно вплинув на його гравців. Довгий час вони просто не могли знайти свою гру, тому атакували переважно кияни. У поті чола довелося працювати аргентинському голкіперу Убальдо Філолу. Після нехитрої, але швидкої комбінації Заваров проривається у штрафний майданчик, але пробиває вище воріт. Динамівці проводять прекрасні комбінації. Гра радує око вболівальників, але забити другий гол не вдається. Мадридці не встигають за швидкими гравцями «Динамо», жорстко збивають Балтача. Сергій не може продовжити гру і вимушений покинути поле. Виходить Андрій Баль.
Перша половина гри закінчується мінімальною перевагою «Динамо» у рахунку і достатньо суттєвою перевагою по грі на полі. Другий тайм розпочався з погоні за півнем. Нагадаю, гра відбувалась у Франції, де півень є символом країни, дуже часто їх приносять на стадіони. І ось один з них втік на поле, і Блохіну довелося гнатися за ним. Як виявилося, впіймати півня дуже непросто, але спільними зусиллями команди вигнали пернатого з поля. У другому таймі Атлетіко прийшов до тями, і тепер вже Чанову довелося по-справжньому рятувати свою команду, але голкіпер впорався. Однак «Динамо» не сідало в оборону, і ось вже Заваров має нагоду подвоїти рахунок, але пробиває неточно. Згодом Заваров накручує гравців, м'яч підхоплює Яремчук, але пробити не вдається. На заключні 20 хвилин замість Заварова виходить Євтушенко. А на 84-й хвилині динамівці кількома передачами переводять м'яч з лівого флангу на правий. Євтушенко віддає на Блохіна, і форвард переграє голкіпера 2-0. Після цього дає знати про себе травма. Блохін починає кульгати, але свій вклад у перемогу він вже зробив. Аж раптом Євтушенко виводять сам на сам з голкіпером, той обігрує Філола та забиває вже у порожні ворота 3-0. А на останніх хвилинах гри свою майстерність демонструє Чанов. Він втричі вступає у гру і рятує команду від голу. У тому матчі його ворота залишились сухими. Гру закінчено. Київське «Динамо» виграє свій другий Кубок Володарів Кубків. Друзі, я дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Дочекалися ми з вами ще одного золотого євросезону. Нехай і мало у наших команд їх було, але все ж були і перемоги, і кубки. З надією у майбутнє закінчую це відео. Дякую за увагу. Побачимось.